Розглянемо схему майданчика естафети. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Обручі: перший віковий дивізіон 20 штук, другий і третій вікові дивізіони 24 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Вздовж лінії руху з 10 обручів викладаємо класики. Фігура починається та завершується одним. Команди збираються біля своїх класиків. Учасник, що виступає першим, стоїть на початку фігури, а решта команди довільно. За сигналом судді перші учасники стартують і стрибками долають класики, наступаючи в кожний обруч. Після проходження всієї фігури діти першого вікового дивізіону вистрибують з останнього обруча, розвертаються і долають класики у зворотньому напрямку. Після проходження всієї фігури діти другого і третього вікового дивізіону вистрибують з останнього обруча і, не розвертаючись, долають класики у зворотньому напрямку. Коли під час руху учасник торкається обруча, він повинен повернути його у вихідне положення, якщо він його зсунув. У випадку, коли обруч залишився на місці, учасник має торкнутися його рукою, імітуючи відновлення положення. Після завершення він передає естафету наступному учаснику, торкаючись його руки. Класики завершуються тоді, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.